Одноповерховий красень на 5 сотках землі з газовим індивідуальним опаленням, власною свердловиною, каналізація септик з переливом на 3 спальні. Ходімо всередину. Топочно. Єсть. Спальня номер 1 є. Величезна зона кухні вітальні. Можна вийти на терасу, яку ви згодом зробите, бо тут її немає. Ось, і покажу вам зараз ділянку. Ділянка хороша, тут можна дуже багато всього розпланувати. Там свердловина. Ось. Що мені подобається, що от в цьому краї забудовники ставлять гарні склопакети. У нас тут саламандра. Кладовка, просторий санвузол і ще одна третя спальня. Ось такий класний одноповерховий проект, невеликий, цікавий, поряд з Києвом.